Добрий день. Ви коли-небудь пробували паназію від Пронто?
Добре. Ні.
А взагалі в Пронто їли?
Так, звісно.
І як вам?
Шикарно, якщо чесно.
Шикарно прям. Тоді продегустуйте і скажете взагалі, як вам. Ви маєте прям, знаєте, так як професійний дегустатор, розказати, що ви бачите, що ви їсте, яке воно на текстуру, по солі, по перцю.
Бачу відразу курочку.
Так, курка.
Таку смачну.
Мгм.
Ну, перець.
Локшина, локшина.
Ну, локшина.
Так.
Перець бачу.
Мгм. Кунжут.
Кунжут, так.
Так. Можна назвати це ПП? Пробуйте перший кусь.
Дуже смачно.
Смачно.
Курка то, що треба.
А вдома б таке самі приготували?
Думаю, ні.
Чи краще от прийти і наїсти? Так.
Думаю, краще прийти в Пронто Піца і поїсти. Добре.
Це 100%. Вам смачного, ви продегустували супер. Як ви кажете, шедеврально. Все, вам смачного.
Так, дякую. Дякую. Дякую велике.
І спробуйте потім паназію Пронто.
Звісно.
І друзям порадити.
Без питань.
Ну, все.
100%.
Все, я запам'ятала вас.
Гарного
<laughs> До побачення.